Вітаю вас, шановні! З вами знову на зв'язку AutoPoint. І до нас приїхав ось такий автомобіль Ford Edge дві тисячі сімнадцятого року. Для любителів Ford Kuga, бути якщо точнішим, для тих людей, які люблять кросовери, але при цьому, щоб вони були побільше. От якраз для любителів ось такого формату автівок, для кросоверів, але ще більших, більш масивних, приїхала ось така от автівка. дві тисячі сімнадцятий рік, знову ж таки, двигун у нас двохлітровий газ-бензин, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться ззовні. Ну, по-перше, як бачите, я вже сказав, що машина дуже велика, дуже масивна. А, повний привід у нас тут. Ось такі от гарні, отакі, бачите, фордовські диски у нас оригінальні. Це у нас радіус вісімнадцятий коліс. Тобто машина в дуже гарному стані, дуже симпатично виглядає. Мені це дуже подобається. А, тут, в принципі, все дуже схоже на Кугу. От, чесно, дуже виглядає схоже на Кугу, але більш такими широкими формами. Давайте подивимося, все ж таки тут саме цікаве, що є, це а, салон і що там нафаршировано. Ось уже одразу можна підійти і побачити, що тут у нас є кодування, тобто кодовий замок, ви можете ним користуватися для того, щоб замкнути авто, вводите код і машина у вас відчиняється. Тут одразу, що кидається в очі, це по електропакету у нас ось регулювання вікон усіх, також регулювання дзеркал бокових. Тут з цього боку у нас є електрорегулювання водійського сидіння. У нас ось така от шкіряна оббивка салону, шкіряний салон такий симпатичний. От мені що дуже приваблює в цьому авто, а, в першу чергу, це сама приборка. Я зараз її вам ввімкну. Ось у нас виглядає ось так от приборна панель зі спідометром. Справа у нас а, технічні дані по температурі, а, по клімату. А, зліва у нас також бензин, скільки у нас запасу а, знаходиться на даний момент. Тобто все тут знаходиться ось так от дуже симпатично. Те, що саме, сам спідометр посередині, це дуже е, так, додає якоїсь нотки цікавої цьому авто. Коробка у нас автомат на цій машині. Крім того, у нас є можливість перемикатися на спорт режим, як бачите. На кермі у нас знаходяться ось такі от пелюстки, щоб можна було самостійно перемикати передачі. Також у нас по мультикерму дуже багато різних функцій, дуже багато цікавого різного. Безключовий доступ, знову ж таки, ось старт-стоп у нас. Голосове управління, мультимедіа, також управління. Давайте подивимося по мультимедіа, що у нас тут також знаходиться.
Ось у нас є клімат. Клімат все працює. Також обдув заднього вікна, також лобового скла у нас обдув тут знаходиться. Також у нас сама мультимедіа з сенсорним екраном, що також не може не радувати. Ну, тобто, ось так от у нас все по таким моментам. Ось у нас панель управління а, саме фарами. З цього боку регулюється також а, яскравість самої приборної панелі. Це також у нас в наявності все. Також ось тут у нас ручник знаходиться, ось такі от підстаканники. Все дуже в такому приємному форматі, все дуже приємно виглядає. Так, тут у нас, ось бачите, ось такий от двохсекційний підлокітник. Тут є вже якісь речі, і можна ще ось так от відкрити разом з цією секцією додатково. А, у нас ще ось таке от місце. І дуже багато місця. Ось у мене, бачите, по лікоть рука ось так от лазить. Прикурювач також в наявності тут в підлокітнику. Також такі от два ю ес бі-порти. Все дуже, в принципі, приємно та мінімалістично, я би навіть сказав, оформлено. Так. Це, в принципі, по передньому водійському ряду. А що у нас знаходиться по задньому ряду? Давайте подивимося. А, знову ж таки, я дуже люблю, як дуже мені подобається, як тут оформлений салон з цієї шкіри. Тут у нас, як бачите, ISOFIX, знаходяться ось такі от кріплення для дитячих сидінь. Тобто можете відправитися всією сім'єю в поїздку, дитяче крісло, щоб дітей перевозити. Це ви також можете тут зробити. Тут у нас ще саме таке от цікаве тут, що тут є, це величезна ось така от панорама. Я зараз її вам покажу. Ось на весь дах у нас ось така от панорама знаходиться. Все видно. Дуже із-за цього яскраво в салоні, дуже світло в салоні, це також класно. Також у нас із таких цікавинок все ж таки розетки є, прикурювач. Розетка у нас американського формату тут знаходиться. Тобто із таких от і маленьке місце, куди також можна покласти свої речі. Я думаю, ви розумієте, що враховуючи те, що машина сама по собі велика така по габаритам, тут і має бути високий і великий багажник. Та це також, як бачите, в наявності. Ось тут з лівої сторони у нас можна відкидувати а, спинки пасажирських сидінь. Ось зліва і справа. Вони відкидуються, щоб ще більше місця у вас з'явилося. Це також тут в наявності ось такі от місця, куди ви також можете покласти свої речі. Сам багажник дуже великий, дуже великий. Все ж таки, це очевидно, що машина призначена для того, щоб перевозити е, багато речей можна було великою сім'єю кудись в поїздку відправитися. Ось у нас тут газ знаходиться, як я вам і казав, тут газ-бензин, у нас е, домкрат.
Тобто ось так от все в багажнику у нас виглядає. Знову ж таки, пробіг даного авто сто п'ятнадцять тисяч. Для любителів кросоверів це дуже класний варіант. Тому будемо вас чекати в AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, Київська область. Приїжджайте до нас. Ціна даного авто дев'ятнадцять вісімсот, знову ж таки. І дане авто може стати вашим.